Всім привіт! Часто попадається реклама продажі палетами, Amazon, товари. Вот. Сьогодні я вирішив, що приїхати, показати вам, що происходит, показати ціни. Ці всі діла. Находимося город Вроцлав. Я думаю, вам це буде теж интересно. Подивимося з вами ціни. Є фіксировані ціни, є скидки кожен день. Разна ціна. Сейчас покажу, дойдем до этого. Потом в самом конце покажу вам адрес. І все буде хорошо. Це роботи пилісоси. Тут все провіряється, те, що не провіряється, там, чи те, що не робоче, там по 5 злотих. Зараз далі теж покажу, що я собі купив. Так. От пилісоси, дивіться, які кучеряві. 650. Можете зробити скріншот, подивитися, скільки він стоїть. Кого інтересує, приїжджайте, можна купити чи провірити сразу все. Такі от пилісосики. Можна купити палету. Можна купити, що хочеш. Так. Всякі кофемашини.
Той стане дорожче, а не треба продавати.
Такі от всякі це ці аерогрилі. Кофемашини десь теж тут тільки що бачив. Зараз, одну минуточку, бо щось я не можу совладати з мислями.
Попробуємо брати.
Пилісосів, дивіться скільки. І, кстати, я брав дело в Google поиск намного дешевле, чем, ну, короче, чем новое в магазине, в обычном. Так що рекомендую. Доїзди удобні, сіли, приїхали, подивились. От дивіться, який дракон, га? Похожий на електронку. А скільки він стоїть, хрен його знати, не видно. А, о, не видно, кажу. То я невнимательний, але я думаю, що він більше стоїть. Намного. Тут всякі такі от штуки стоять. Велосипеди. Ёлочка красива. Тут те, що не робоче, или, короче, непонятно, що з ним, по 5 злотих за штуку. То есть 50 гривень примерно і готово.
Ні, я сьогодні вечір, тому що я сьогодні нікого не то я зараз цю дому, приїду додому, вдягнуся.
Так, що тут? Тут можна приїхати купити, типа, ну тут же казали, знаю, що тут можна приїхати так само купити, коли даже хазяїн не буде знати, що там, договоритися за ціну і все. Так що mystery box, так сказати, називається по-другому. Тут пилісоси. Детського дуже багато игрушок. Таке даже є. Сьогодні, <clears throat> короче, не знаю, який день, сьогодні все тут по 100, що в этому лежить. Все, отут все абсолютно по 100 злотих. Завтра буде дешевле, в п'ятницю ще дешевле. Завоз в суботу, поэтому товару вже небагато осталось. Якщо відео трохи залетить, то що, то приїдемо в суботу, покажу вам, що буде происходить.
Не факт, що в цю, ну якусь обязательно приїдем. От, це ще за 100 злотих продається, воно тільки що я дивився 267 чи 37. Короче, в два рази з чим-то дешевле, 2,5 рази. Халява. Це по 100 злотих. А 100 злотих це 1000 гривень і 25 доларів. Це той. Приїхати купити недорого. Чого ні? Це електро. Як воно називається? Електросковородки. Во. Десь у нас таке було в Германії, інтересна штука. Вон тоже відкрито. Це от якийсь гриль можна делать дома. Так. Так що якось так. Адрес сейчас десь вам в конце покажу, будете знати. От капсульна кофемашина. Це все по 100 злотих, напоминаю, що ви зараз бачите. Завтра буде дешевле. Магазин називається вот так. Находиться він вот тут. Я думаю, що ви пишіть коментарі, лайк, підписочка. Якщо залетить, буду ще, приїду ще вам щось серйозне сниму. Кстати, уже приїхав домой. <clears throat> Дивіться, що я там був купив 5 злотих чайник. Що з ним, мені сказали, не знають. Включив. Все працює. Ну, тут воно не включалося, поклацав эти плюси-мінуси. Скільки він стоїть, хер його зна. Ну, мені кажеться, що трошки стоїть він, ні? Так що за 5 злотих таке гріх було не купити. Я просто взяв так. А воно все працює, все чітко.